Привіт, діти! Сьогодні ми дізнаємось, як зробити наше життя вдома безпечним. Уявіть, що ми супергерої, які розслідують, що можна робити вдома, а чого ні. Давайте поглянемо на картинку. Дивіться, там зображені сірники. Чи можна їх брати дітям? Правильно, не можна, тому що може виникнути пожежа. А чи можна втикати сторонні предмети в розетку? Правильно, ні, тому що може вдарити електричним струмом. А гратися ножицями? Молодці, ні, тому що можна поранитись. А чи можна відкривати самостійно вікна або залазити на підвіконня? Правильно, ні, тому що можна випасти з вікна. А зараз ми пограємо з вами в гру «Можна, не можна». Якщо це робити можна, ми показуємо зелену карточку, а якщо не можна, тоді червону. Чи можна самостійно включати електроприлади? Правильно, не можна, червона карточка. Чи можна разом з мамою дивитись телевізор? Правильно, можна, зелена карточка. А чи можна підходити до газової плити, коли на ній щось вариться? Правильно, не можна, червона карточка. А можна мити руки з милом? Правильно, можна, зелена карточка. А гратися ножицями без присутності батьків? Правильно, не можна, червона карточка. А вирізати щось разом з мамою? Правильно, можна, зелена карточка. А чи можна залазити на підвіконня? Правильно, не можна, червона карточка. А можна брати без дозволу дорослих ліки? Правильно, не можна, червона карточка. Молодці, малята, ви гарно впорались. А тепер супергерої хочуть дізнатися, чи знаєте ви номери спецслужб? Якщо трапилась пожежа, за яким номером треба зателефонувати? Правильно, сто один.
А якщо в будинок намагаються проникнути злочинці? Молодці, сто два. А якщо ви захворіли? сто три, правильно. А якщо ви відчуваєте запах газу? Правильно, сто чотири. Молодці. Молодці, діти! Сьогодні ви були справжніми супергероями та дуже добре впорались з усіма завданнями. Тепер ви знаєте, що таке безпека в домі. Пам'ятайте, найголовніше бути уважними та обережними.